Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Хто де живе». Розгляньте уважно гнізда та знайдіть мешканців цих будинків. Які птахи живуть у дуплі? Вірно, дятел, сова, синиця. Які птахи живуть під стріхою будівель? Так, горобець, ластівка. Які птахи не мають свого гнізда? Так, вірно, це пташка зозуля. Які птахи живуть у шпаківнях? Вірно, шпаки, горобці. Які птахи полюбляють жити у траві? Соловей, жайворонок. Які птахи полюбляють жити на дахах або стовпах? Так, це лелека. Молодці, дітки, гарно пограли. Та яка пташка де живе, запам'ятали. До нових зустрічей!